Ено Рауд, Миша, кіт і гарбуз. Якось увечері спіймав кіт мишу. Що тепер зі мною буде? Заплакала миша. З'їм тебе, сказав кіт. А що ти сьогодні їв на сніданок? Мишу. А на обід? Теж мишу, муркнув кіт і заплющив очі. А на вечерю у мене будеш ти. Ой, як нерозважливо, похитала головою мишка. Ти постійно їси однакову їжу. От і зіпсуєш своє здоров'я. Тобі потрібно спробувати щось інше, ну, хоча б гарбуз. Кіт злякався за своє здоров'я, але сказав: гарбуз великий і несмачний. Як же його їсти? Віднеси мене до гарбуза, сказала миша, і я охоче покажу тобі. Кіт згодився, схопив мишу за шкірку і поніс до гарбуза. Ти тільки не подумай, що я відпущу тебе, промовив він суворо. Після гарбуза все одно за тебе візьмуся. Будь ласка, будь ласка, посміхнулася мишка. Головне, щоб ти спробував щось інше. І вона стала показувати коту, як їдять гарбуз. Її гостренькі зубки запрацювали швидко-швидко, і кіт не помітив, як мишка прогризла дірку і шмигнула у гарбуз, де їй вже не загрожувало ніяке лихо. Ова! Здивувався кіт. Гарбуз проковтнув мишу. Добре, що я не став його їсти. Він проковтнув би і мене. І кіт боязко пішов геть.